Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина», це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми поговоримо про журналістику, про виклики та зміни, які відбуваються в цій професії, враховуючи і технології, враховуючи соціальні мережі, враховуючи політичну ситуацію. Наскільки актуальною є сьогодні ця професія? А, якими навичками має володіти сьогодні сучасний журналіст? І до студії ми запросили Петра Слотюка, доцента кафедри журналістики, реклами і зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Мої щирі вітання вам, пане Петре.
Я вам дякую за запрошення в студію. Є можливість поспілкуватися і висловити, можливо, свої якісь, свою позицію і свої думки з приводу того, що таке сьогоднішня журналістика, ну і як вона, які тенденції у неї, як вона має розвиватися в майбутньому, як вона буде розвиватися. Тому тема, мені здається, достатньо актуальна. Можливо, це буде цікаво і тим, хто нас сьогодні слухає і бачить.
Тим, хто працює в цій професії, і просто телеглядачам, які краще зрозуміють, власне, і ті виклики, і суть професії журналіста. Як змінилося сприйняття професії журналіста в сучасному світі? І чи змінилось взагалі?
Ну, я б сказав би, що воно змінюється. Особливо це стосується України, і на прикладі України це абсолютно, скажімо так, чітко проглядається. Справа вся в тому, що міняється функція журналістики. Вона міняється кардинально. Якщо раніше, ну, скажімо так, основними жанрами в журналістиці це були інформаційні жанри, і вони, в принципі, залишаються такими ж і на сьогоднішній день. Тому що інформації багато, її потрібно осмислювати, її потрібно показувати, про неї потрібно розповідати.
Угу.
Але разом з тим, сьогодні журналістика, ну, скажімо так, на порозі становлення абсолютно іншої її форми і змісту. Це, як її називають, це когнітивна журналістика.
Угу.
Тобто це журналістика думаюча, це журналістика не тільки інформації, а журналістика смислів. І ось це вимагає від журналіста абсолютно іншої кваліфікації, іншого підходу до аналізу тих подій, які відбуваються. І як би ми там про це не розповідали і не говорили, що, можливо, люди у нас, тобто ті, хто нас дивляться і слухають, читають, не зовсім до того готові, або, можливо, їм це не, не, не зовсім потрібно, то я хочу сказати, що їм це дуже потрібно, і вони, якщо, так скажемо, не по формі, то по змісту, десь внутрішньо вони відчувають оцю потребу, і ця потреба сьогодні вже сформована.
І ми спробуємо пояснити, чому між стрічок нашої розмови. То чому журналістика залишається важливою сьогодні в умовах інформаційного перенасичення?
А вона важлива, тому що, по-перше, ми в такому насиченому інформаційному полі знаходимося. Тобто, якщо брати, наприклад, індивідуума, то в кожного із нас є своє власне інформаційне поле, а от яке ми формуємо, але це власне інформаційне поле, воно не є замкнутим. Воно, ну, скажімо, і енергетично, і інформаційно, воно пов'язано з більш ширшим інформаційним полем, це мається на увазі коло наших професійних обов'язків, це наша професійна сфера, ну і, власне, інформаційне поле самої держави, тобто території, на якій ми з вами живемо. І в цьому полі потрібно вміти інформацію скористуватися. Потрібно бути, скажімо так, розумітися на маніпуляціях, тому що їх сьогодні дуже і дуже багато. Потрібно знати і вміти відрізнити інформацію, скажімо так, правдиву від неправдивої. І тут без журналістів і журналістики обійтись неможливо.
Тоді, можливо, для глядачів, якщо ми вже заговорили про важливу таку частину, як дезінформація, маніпуляції, пропаганда і все, що стосується інформації, особливо сьогодні, коли її просто мегатонни споживають люди, то в чому різниця професійного журналіста, професійної журналістики і інформації в соцмережах, блогерства і так далі?
Ну, справа вся в тому, що сьогоднішній журналіст, він працює в різних сферах. Ну, можливо, для широкого загалу цей термін не зовсім відомий і зрозумілий, але разом з тим я про нього скажу. Мова йде про кросмедійну журналістику. Тобто це та журналістика, яка поєднує в собі абсолютно все. І традиційну журналістику, і соціальні мережі, і багато-багато інших. Тобто це вміння працювати на, в різноманітних платформах.
І на широку аудиторію.
І на широку аудиторію. Тому що аудиторія, та аудиторія, яку ми називаємо широкою, вона сьогодні сидить і в соціальних мережах, тобто відкриває телефон і, і заходить, шукає ту інформацію, яка для неї є найбільш цікавою, якою можна там скористуватися. Тому е, функції сьогоднішнього журналіста, вони достатньо, ну, скажімо так, збільшилися, розширилися. Він повинен вміти користуватися і камерою, він повинен вміти монтувати, він повинен, повинен е, займатися репортажною зйомкою, скажімо. Е, так, він повинен вміти ілюструвати свою статтю, принаймні.
Ми говоримо про універсальність. І про універсальність там, ну, говорять уже чи не два десятиліття, і є чимало журналістів. Приклади можна наводити із американські журналісти, британські журналісти, які, власне, володіють всіма цими навичками. Ми про це заговорили в Україні там років десять-п'ятнадцять тому про універсальність. Але от в мене до вас запитання, а що краще, бути універсальним чи мати якусь вузьку спеціальність і бути супер-мега класним журналістом в якомусь одному напрямку? Міжнародна журналістика, політична журналістика, там медична, журналістика, просто інформаційник, який чітко знає, як написати, як скласти інформацію, як її вибрати, як її скомпонувати, щоб вона спрацювала і щоб найважливіше запам'яталося глядачу, слухачу, споживачу.
Е, ну, з моєї точки зору, важливо те і те. Тобто важливо бути те, що ми називаємо універсальністю. Тобто, е, ну, ті речі, про які я кажу, це ми сьогодні їх називаємо універсальними, а пройде трошки часу, і це буде просто цілком зрозуміло, що це є якісь кваліфікаційні вимоги до журналістської роботи. Але якщо говорити про вузько спеціалізовану журналістику, ну, тут є дуже багато проблем, особливо в нашому інформаційному просторі. Чому проблем? Тому що, да, журналіст повинен бути...
У нас не вистачає журналістів,
Да, абсолютно. А нам потрібні журналісти, які розуміються на тій чи іншій сфері. Наприклад, от культурна журналістика. Мені цей термін не зовсім, так скажем, подобається. Власне, ну, тобто це журналіст, який пише про проблеми мистецтва, культури і так далі.
який здатен проаналізувати, написати і так далі.
Да. Але для того, щоб про це писати, потрібно розумітися на тих процесах, які відбуваються в соціокультурній сфері, і бути в цьому професіоналом. Тому що якщо ти не знаєш, які сьогодні тенденції в українському кінематографі чи в українському театрі, які сьогодні відбуваються, от, то як ти про це можеш писати і як ти привертатимеш увагу людей до того, що відбувається? У нас Абсолютно, абсолютно.
Ти просто не зловиш хвилю і тенденції.
От в, в нас в Вінницькому муздрам-театрі, там, я не знаю, чи вже відбувся цей спектакль, чи, чи він має ще бути. Е, от е, Київський театр імені Франка сьогодні, тобто мав приїхати із цим спектаклем. Дуже цікава, так скажемо, постановка. Але в чому цікавість цієї постановки? Тобто це журналіст повинен передати ці всі речі, щоб привернути увагу. Те ж саме стосується, наприклад, політичної чи міжнародної журналістики. Як можна писати про політичну журналістику, не маючи якоїсь базової освіти з історії, політології, власне, ну, філософія – це такий універсальний предмет, він важливий, я вважаю, для всіх, тому що він відповідним чином він шліфує мозок і, і формує відповідне твоє мислення. Тому без оцієї такої базової підготовки, я про це постійно на цьому наголошую, не може бути професійної, якісної журналістики. Тому коли ми кажемо, наприклад, про міжнародні проблеми, а вони сьогодні достатньо, так скажемо, важливі, то журналіст повинен розумітися, які і в геополітиці, він повинен розумітися, ну, хоча б якісь елементи в міжнародному праві, він повинен розумітися, як взагалі приймаються рішення з тих чи інших питань, хто має виступати від імені держави, а хто на такі речі права, власне, не має. Тобто Ну, це достатньо важливо.
Пане Петре, тобто людина, яка хоче працювати в певному напрямку, журналіст, має мати базу раз, щоб достатньо вичерпно розбиратись і подавати цей матеріал, аналізувати, давати аналітичні матеріали, а не лише інформаційні, тому що люди споживають і полюбляють також і думати, хоч це, можливо, менша сьогодні частина, а більшість споживає просто інформацію в чистому виді, як вона є, факти і все, і цього достатньо.
Абсолютно.
Але тим не менше. А який сьогодні наш регіональний журналіст?
Ну, що стосується регіональної журналістики, це ще одна, так скажемо, тема, її можна було б винести, залишити для окремої розмови. Но я декілька слів скажу, це моя абсолютно особиста точка зору з цього приводу. Журна... З регіональною журналістикою відбувається, власне, те ж саме. Але тут є, ну, скажімо так, методологічні проблеми, які до кінця не усвідомлені. Я в цьому переконався, коли в жовтні місяці відбувся такий науково-практичний семінар на базі Львівського університету з приводу методики і методології журналістики. І в самій дискусії семінар був досить цікавий, він навіть цікавіший, мені здається, ніж будь-яка конференція, яких зараз дуже багато. Але сама дискусія, вона показала, що це те, що нам сьогодні потрібно і над чим потрібно мислити. Але якщо повертатися до регіональної журналістики, в чому тут проблема? Е, проблема е, в тому, що ми з вами живемо в відповідному регіоні. Регіоні, не в області, а в регіоні. Але цей регіон, він розірваний на декілька, так скажемо, територій. Є Вінницька область, там Хмельницька область, власне, Тернопільська область. Це те, що називається Поділля. Так оце Поділля, воно повинно себе починати усвідомлювати як Поділля. І з цього починається і формування ось того інформаційного подільського простору, про який ви кажете. І я дуже сподіваюся, що десь, дай Боже, щоб пошвидше закінчилася війна, адміністративна реформа вона буде проведена, і тоді розпочнеться дійсно формування ось того інформаційного простору саме Подільського регіону. Тому що без усвідомлення історії Поділля, ну, візьміть, наприклад, mm-hmm. що це починалося. Те ж саме Брацлавське воєводство. Спочатку Брацлавський повіт, потім Брацлавське воєводство, от Подільська губернія там. Ну, розумієте, це те, що е, Я б сказав би, формує або формувало ось цей наш місцевий егрегор, який хоч не хоч, де б ти не був, але коли ти десь, ну, виїжджаєш за межі цього регіону, все рівно зв'язок із твоєю землею, де ти народився, де ти живеш, де похоронені твої там родичі і, і, і тому подібне, цей зв'язок розірвати просто неможливо.
Проявляється.
І дуже важливо це усвідомлювати. Є про що писати, є про що говорити, є дуже багато цікавих тем, починаючи від історичних, що дуже актуально сьогодні, і закінчуючи, ну, окремими особистостями, які жили в той чи інший період.
Які вартують уваги і щоб про них знали.
Це все наше, про нього потрібно говорити. А от цього дуже не вистачає.
А цього не вистачає, на ваш погляд?
Я вам скажу, я сьогодні приніс деякі от речі, які роблять самі студенти. Ну, от, наприклад, перший, на мене дивиться, перший журнал, він був присвячений сто десятій тій річниці заснування.
Це дипломні роботи студентів, так?
Це не тільки дипломні, тут є дипломні, є просто залікові роботи, от це і залікові роботи. Це дипломна робота двох студенток, які присвятили це сто десятій річниці заснування Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. От тут і історія самого університету. Оце, це, це, це студентська, власне, робота. Чому ми вибрали таку тему? Тому що історія університету, а це найстаріший університет тут на території нашого регіону, історія, вона формує майбутнє. Тобто звідси починається і візія, який він взагалі повинен бути. Тому що нічого нема такого сталого, стабільного життя, бурхливо розвивається і тому подібне. І ось тут, тут є, наприклад, ще робота така, як е, це з курсу інформаційних війн, війн, ідеологія руського міра, як базова.
Це вже близько про сьогоднішню тему і проблему, і виклики.
Е, да, це, це магістри зробили такий бюлетень, це не журнал, це інформаційний бюлетень, де вони цю ідеологію, власне, розписали для того, щоб можна було в ній розбиратися.
Тобто ми про те, що не вистачає глибоких тем, прив'язаних до сучасного, до сучасних викликів, до історії краю і про край, в якому ти живеш, так?
Абсолютно. Абсолютно.
Я правильно розумію?
Абсолютно. І я ще один покажу журнал. Це журнал третього курсу, сьогоднішнього третього курсу, який підготував, це такий культурологічний альманах. Тут є все. Тут є культура, історія, власне, ну, практично всі ті знаменитості, починаючи, скажімо, от вони пробували писати статті про Станіслава Щенсного Щенсного Потоцького, вони про, писали про Грохольських, вони писали про е, маєток Горохольських Можайського, там, скажімо. Тобто вони писали про Брацлав, про музику, ось такі, да, такі культурологічні, це їхня залікова робота.
Тобто широкий спектр різних напрямків і тем. Угу.
Я для чого це показую? Я це показую для того, що от вони сьогодні у нас навчаються на бакала-, на бакалавраті чотири роки, і я, виходячи вже свої, із свого досвіду, я вже бачу, мало чотири роки для журналістів, для того, щоб це все опанувати.
Ну, якщо, коли ми говорили, що коли є базова освіта і журналістика, це одне.
Да, абсолютно.
Коли, коли з нуля ти навчаєшся журналістики, то, напевне, можливо, і маловато. А, про, якщо ми вже говорили про м, сучасні історії і е, про той бюлетень, який пов'язаний із сучасними викликами, так, руської, про руський мір, то про виклики, які в журналістиці пов'язані з війною, власне, із однією з вагомих частин війни, гібридної війни, це інформаційна війна. Як, власне, журналіст може впливати і чи може взагалі на формування критичного мислення аудиторії, для якої він працює?
Ну, це його робота, він не повинен, він якщо не буде критично мислити, то який з нього журналіст? От, тобто журналіст, він повинен подавати інформацію, от, як на мене, він повинен подавати інформацію а, не тільки там з позиції альтернативних точок зору. Це так, це правильно, але він повинен висловлювати і свою точку зору.
Угу.
Я постійно наголошую на тому, що журналіст – це лідер думок, в першу чергу. Тобто е, журналістика, тобто в журналістику не треба йти, якщо ти неактивний, е, я не кажу там байдужий, власне, неактивний, і якщо тебе не цікавлять все те, що відбувається навколо тебе.
Угу.
Е, журналістика не може бути без куража, я навіть так скажу. Тобто це, з одного боку, така...
Угу. Драйв, кураж, виклик.
Да, да, без цього просто там нема що, власне, тобі робити. Mm-hmm. А з іншого боку, це настільки все цікаво, тому що ти, по-перше, ти знаєш, як фільм зняти і як це показати, тому що ти працюєш не тільки з інформацією, а ти працюєш з відчуттями, ти працюєш з тим, що людина відчуває, чого вона інтуїтивно очікує, про що вона думає або, можливо, хоче подумати. А для цього потрібно людей знати. А для того, щоб людей знати, з ними потрібно спілкуватися. А для того, щоб спілкуватися з людьми, потрібно сформувати принаймні хоча б
Розуміти, про що, <laughs> зрештою, спілкуватись і як.
розуміти, про що, і сформувати то коло твоїх реципієнтів, да, от, ту аудиторію, на яку ти починаєш працювати.
Угу.
І та аудиторія буде з часом Розширюватися, збільшуватися, збільшуватися, і ти тоді будеш бачити і своє власне відображення в тій аудиторії.
І, власне, свою роботу, свій вплив. На ваш погляд, чи є журналістика ключовим інструментом інформаційної безпеки сьогодні?
Звичайно.
Чи здатна вона ось переламати цю ситуацію із численною кількістю пропаганди, фейків, дезінформації? Як це можна зробити?
Да, звичайно, вона, вона абсолютно таку функцію виконує, вона важлива. І не просто важлива. Її ж недаремно називають там четвертою владою, хоча цей термін також він достатньо умовний. Але це робота, журналістика формує свідомість людей, вона впливає на свідомість. А формуючи свідомість, вона формує відповідну позицію, тобто ставлення до тих чи інших процесів. Тому журналіст, як, скажімо, людина, яка є активною, яка має свою позицію, тобто журналіст без позиції – це журналіст. Навіть якщо комусь там буде не зовсім подобатися, про що ти там сказав чи написав, ну нехай і не подобається, нічого страшного, це є точка зору, це є позиція, це є, ну, те, що взагалі повинен робити журналіст. Він повинен подавати якісь альтернативні, альтернативні речі, які виводять на осмислення ось того глибинного, про з чого ми з вами починали. Бо, тому що той же самий, от, наприклад, Станіслав Щенсний Потоцький, да, який тут жив, якого поляки сьогодні там називають, ну, не тільки сьогодні, а й в ті часи, в вісімнадцятому столітті називають зрадником, що він зрадив Польщі, перейшовши на бік Російської імперії.
Так.
Тобто, а, але справа вся в тому, що а ким він був? Він більше був поляком, да, він етнічний поляк, але він тут все життя майже прожив, а от він в Україні за великим рахунком і народився.
Жив в Україні.
Тобто це проблема для нього, проблема ідентичності. Це не так все просто, воно проявляється навіть на сьогоднішньому рівні, коли ми бачимо от тих же самих росіян, які попадають в українське національне середовище, і вони шукають, власне, в цьому середовищі і себе. Це те ж саме, коли відбувається дискусія з приводу того, от єврейська культура, вона є частиною української культури? Да, звичайно, вона є частиною української культури. Але це треба, ну, осмислити і показати зв'язки, показати, чому це саме є так, і вийти на абсолютно іншу модель. В тому числі і модель поведінки. Люди себе зовсім по-іншому поводити будуть. Вони будуть більш згуртованішими. Я вчора спілкувався з одним із своїх скажімо, товаришів, власне, він зараз перебуває за кордоном, він каже, спілкувався з одним із польських журналістів, який приїхав із Покровська.
Угу.
І цей польський журналіст каже, те, що я там побачив, українська армія – це сталеві люди. І найбільше, що його вразило, його вразило те, наскільки високий моральний дух цих воїнів, які там стоять. Це попри всі там критики, проблеми, які в нас є і так далі. Ці речі є базові. Про них треба говорити, їх треба показувати, як вони взагалі-то формуються. Чому саме ми є такі?
І це, і це завдання журналістів.
І це ж завдання журналістів.
Які труднощі специфічні виникають перед журналістами під час висвітлення війни, в період війни, навіть в такому спокійному, поки що затишному місті, як Вінниця?
Ну, ви розумієте, що стосується війни журналістики, це знову ж таки окрема проблема, тому що для того, щоб е, пис...
Ми буквально тезово.
да, писати про війну, треба бути там. От, а для того, щоб бути... Тобто цивільний журналіст, взагалі-то, для нього дуже важко займатися військовою журналістикою, тому що потрібно знати військову справу, як це все працює, що таке армія зсередини. Тоді ти будеш писати про те, що ти там бачив.
Та, власне, те, що ми говорили, спеціалізація, так?
Абсолютно.
Як про спорт, як про культуру, як про театр.
Абсолютно. Абсолютно. Да, абсолютно так.
Але я от більше, якщо говорити про Вінницю, як вінницькі журналісти висвітлюють якісь моменти життя під час війни, то це потребує, напевне, і також сталевих нервів, і емпатії, і етики, і розуміння, як ти говориш, як говорити з військовим, як говорити з вдовою, як говорити з дитиною, яка втратила батька, чи як говорити з захисником, який має проблеми із здоров'ям. Тому це також певний, певний виклик для всіх. Одні працюють на першій на лінії вогню і розповідають, і ми бачимо фактично сьогодні війну в прямому ефіру, ефірі, а завдання регіональної журналістики, прикладом Вінницька, це інш, інша тематика, яка пов'язана з війною. Але це також важливо.
Ну, ну, справа вся в тому, що багато вінницьких журналістів, яких ми знаємо з вами, вони, да, вони, вони знаходяться, скажімо, той же самий Роман Ковальський, Володимир Грицький, Грицик, який в цій студії тут працював, вони працюють безпосередньо там.
Так, я якраз про це і до цього і веду. Володимир Грицик. Журналістів, монтажерів, операторів, тих, хто причетний, власне, до телевізійної, до друкованого слова.
Звичайно, тому, тому тут вони вже за обставинами стали військовими журналістами, але вони військові журналісти, тому що вони знаходяться там всередині і вони можуть про те об'єктивно щось розповісти. Для цивільного журналіста, який не знає, що таке Збройні сили, що таке армія, чим вона дихає, як вона живе, це для нього дуже і дуже важко.
Угу. Ну і завершуючи нашу розмову, звісно, це дуже широка тема, фактично кожне питання потребує окремої розмови і можна говорити фактично годинами.
Ну, звичайно.
Як ви бачите журналістику через там, умовно, років п'ятнадцять, і чи буде традиційна журналістика витіснена новими форматами контенту?
А я так думаю, що зміниться саме поняття традиційної журналістики. Що таке традиційна журналістика?
Угу.
Не думаю, що абсолютно зникне, наприклад, телебачення. Воно поміняє свої відповідні форми. Що стосується друкованих засобів масової інформації, в якійсь мірі і вони залишаться. Ті, справа вся в тому, що газета, друкована газета, тобто друкований формат, це формат більш такий елітарний. Ми дивимося, наприклад, по Сполучених Штатах Америки, зрозуміло, що історія медіа українських і їх це зовсім інші історії, але разом з тим і Вашингтон Пост, і Нью-Йорк Таймс, вони виходять в тому і в тому, власне, форматі і мають право на існування. Те ж саме, власне, буде відбуватися і у нас. Величезна роль сьогодні радіо. От також традиційна форма журналістики. Електронні засоби масової інформації, ну, це таке найбільш своєрідне середовище, і воно дуже рухливе.
Своя ніша.
Воно буде, воно буде змінюватися, дещо відпаде, дещо, ну так як, от, наприклад, у Фейсбук.
І воно ще буде трансформуватись.
У Фейсбуці переважно це більш старше покоління там сидить, в Інстаграмі молодше, але тут і форми комунікації змінюються. Тому що хтось хоче читати довгий текст, хтось хоче читати короткий текст, а хтось спілкується виключно фотографіями. Тому тут оце середовище, воно динамічно міняється, і я думаю, що воно ще нам покаже дуже багато цікавих речей, в тому числі і сюрпризів.
Щиро дякую вам за цікаву розмову, за цікаві думки, які були озвучені в цій студії щодо професії журналіста, щодо сучасних сьогоднішніх викликів в цій професії. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії є Петро Слотюк, доцент кафедри журналістики, реклами, зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. І сьогодні ми спробували з паном Петром в студії розкрити як сучасні тренди в журналісті, в журналістиці, так і виклики, з якими стикаються, зустрічаються сьогодні журналісти. Ну а мені на завершення хочеться побажати вам і нагадати про інформаційну безпеку, про медіагігієну, інформаційну гігієну. Будьте пильні і споживайте ту інформацію, якій довіряєте. Щиро дякую вам.
Дякую за запрошення.
До зустрічі, бережіть себе. Щасти вам!